Доброго дня, магія Таро Українська. Мене звати Олена. Хто вам заздрить і чому? Два варіанти. Вибирайте, хто вам заздрить і чому. Я починаю з першого варіанту. Ваша сигніфікація. Королева мечів. Досвід, активність, інтелектуальна розвиненість. Ви самодостатні, мудрість. На даний період вибрали шлях, яким ви будете подальше рухатися, реалізовувати свої плани і досягати цілей, до яких ви прямуєте. Плани, які ви будували до цього, на даний період ви йдете в реалізацію їх, задіюючи мудрість, інтелект, знання, ресурси. Жінка з чоловічим характером, цілеспрямована, амбіційна, звикла досягати бажаного. Емоції, особливо в сфері реалізації, проявляти не буде. Якщо потрібно відсікти, відсіче. Це ви. Перший варіант, ваша сигніфікація. Хто вам заздрить? Давайте подивимося. Заздрять вашій цілеспрямованості, тому що людина, яка заздрить, бажає бути щасливою, наповненою і завжди порівнює чомусь з вами. Ви як взірець, якої би сфери життя, і говорячи про те, що королева мечів – це не обов'язково жінка самотня або розлучена. Це може бути і в союзі жінка, одружена, але вон, в неї амбіції до власної реалізації. Ви цілеспрямовано рухаєтеся досягати бажаного. Людина, яка вам заздрить, рівняється на вас. Так, вона прагне змін, але не завжди в неї. Звичайно, вона отримує тих результатів, яких вона бажає. Хоча я не скажу, що вона знаходиться в негативних емоціях настільки, але оце порівняння, заздрість, дана людина не живе власним життям. Вона ревнує саме те, наскільки ви ресурсні, наскільки ви самодостатні, вона вбачає, що даного рівня досягти вона не зможе.
Але бажає досягти. Планка для неї занадто велика в вашому обличчі. Ви спілкувалися з даною людиною. Вона знаходилася в своєму просторі. Вона знаходилась в вашому просторі. Але дана людина чому і скривати свою сущність? Вона бажає, щоб люди знаходилися в мороці. Відносно вас вони не бачили вас, хто ви є насправді. Щоб ви знаходились в бездіяльності, щоб ви не могли досягти саме того результату, якого бажаєте досягти. Можливо, негативний вплив був через опої, але негативний вплив був. Тому що бездіяльність. В бездіяльність без негативного впливу яким чином? Ні. Вона бажає закрити вам шляхи, щоб люди стосовно вас знаходились в мороці, не бачили саме, хто ви є насправді, не бажали спілкуватися, не бачили вас самореалізованої, самодостатньої. Далі висновки робіть самі, які вже будуть. Стосовно того, хто що буде мати, якщо не буде діяти, протистояти. Заздрість – це не те, що ви повинні простити. Або жити, діяти і не звертати на це уваги. Так можливо діяти, жити, але звернути на це увагу, зробити діагностику особисту і проглянути, тому що закриваються шляхи, закриваються можливості, не отримуєте результату. Люди знаходяться стосовно вас в мороці, вони не бачать, хто ви є насправді, тому і не бажають взаємодіяти з вами. Якщо не будете пропрацьовувати даний негативний вплив, будете мати негативні наслідки. Чому? Тому що ви маг в своєму житті, керуєте своїм життям і здійснюєте всі бажання, або цілеспрямовано рухаючись до цілей, ви отримуєте саме той результат, до якого йшли. Чого ви бажали, ви отримуєте, завжди отримуєте. Але не береться до уваги те, що завдяки вашій діяльності, завдяки вашій цілеспрямованості, ресурсності ви це досягаєте. Ні. Ресурсність береться, береться до уваги, але тільки з тим, що а чому вам все А даному заздрнику, а даному зависнику, той, який заздрить, хоча б частинку. Але на частинку ми не здатні, ми будемо бажати все. Це може бути людина із ваших родичів, з ваших близьких людей, які знаходяться в вашому просторі. Такий у нас перший варіант. Що б я вам порадила? Давайте візьмемо пораду. Прояснити ситуацію і діяти. Для себе чітко зрозуміти. Так. Ну, все відбувається, кармічна ситуація доленосна. Якщо це стосується в партнерських стосунках і заздрить вам партнер, що ви самодостатня і досягаєте більше успіху, він це бачить, він ревнує. Саме до того успіху, який ви маєте, він хоче, щоб ви знаходились в бездіяльності. Відсікти саме той успіх від вас, але що ви повинні робити? Прояснити для себе ситуацію, чітко зрозуміти, що ваше, що ні, з даної діагностики, з даної інформації, по правосуддю, зрозуміти, хто є біля вас. Чи саме ця людина завидує і заздрить вам, вашому успіху? Якщо так, то зрозуміло вам приймати рішення стосовно даної людини, даного партнера. Але все, що не відбувається в вашому житті, все по правосуддю. Кармічна ситуація доленосна. Ви повинні це пройти. Зробити вибір і йти далі. Хто вам заздрить і чому, другий варіант? Давайте подивимося вашу сигніфікацію. Ви відчуваєте себе переможецею, власне. Ви заморозили якусь ситуацію. Так, були втрати, але ці втрати позитивні. З вашого життя, з вашого простору пішли ті самі люди, які ем, став, влаштовували перепони на шляху досягнення результату. Ви перемогли, ви стали переможцем. Ситуація заморозилася. Негативна ситуація в вашому житті. Заморожена. Навіть якщо втрати це особисто в партнерських стосунках, то це той результат, який повинен був бути. Саме так і тільки таким чином ви досягнете результату.
в своєму житті. Хто вам заздрить? Жінка з минулого. Пройшов певний період часу, відбулися зміни в вашому житті, в вашому спілкуванні. Я скажу, чого вона бажає, щоб ви були оголені під зірками. Тобто вона бачить вас зовсім в іншому ракурсі, в негативному. Вона вважає, що люди вас не бачать саме такою, якою ви є, насправді. І тому вона вважає, що зірка вона, і саме ті, які оточують її, єдине, що вони не бачать вашої суті, хто ви є насправді. Ну, ви розійшлися з даною людиною. Так, ви спілкувалися, але це було спілкування в людному місті. Ну, це може бути робота, сфера реалізації, це може бути навчання. І ні про що говорити, що ви там продовжували, ні, ви навіть і не думали про дану людину. А от людина про вас думає. І вона вам заздрить вашому особистому життю. Вона в минулому кохала того чоловіка, який кохав вас. Для вас ситуація проясниться. Ведіть в здійснення своїх бажань, незважаючи на це все. Так, ви розумієте, що є людина, яка вам заздрить. Навіть ви б і не думали про це, тому що це людина з минулого. А що вам робити? Жити, кохати, робити вибір, діяти, перемагати. Прояснити ситуацію, так, можливо, якщо ви бажаєте прояснити ситуацію, тому що тут заморожена ситуація з королем мечей, а це чоловік з минулого, саме той, якого вона кохала, а він кохає вас. Якщо це стосунки, які можуть і мають шанс, ну, будь ласка, проясняйте ситуацію, робіть вибір, але робити вибір вам. Що буде надалі в даних стосунках? Якщо відбувся якийсь розрив, негативна ситуація, є бажання, проясніть ситуацію і проаналізуйте. Зробіть вибір, прийміть для себе остаточне рішення і рухайтесь далі. Будете будувати стосунки? Будуйте. Здійснюйте свої бажання стосовно взаємовідносин, родини, спілкування. Святкуйте, радійте. Отримали інформацію, то ви маєте шанс перемогти. Те, чого вона бажає вам, це її бажання. В даному варіанті, яке рішення ви приймете і як ви будете діяти далі, це вже ваше. Магії Таро Української, до зустрічі!